Військовослужбовці, які ведуть війну проти нашої країни, вже набули статус міжнародних терористів, міжнародної терористичної організації і разом зі своїми керівниками, кремльовськими бін Ладенами, будуть нести повну відповідальність і понесуть кару за свої криваві вчинки. Ви знаєте, що у нас продовжується боротьба з міжнародним тероризмом на сході нашої країни, і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії України, спецпідрозділи міліції ведуть наступальні дії. Звільнене місто Рубіжне. Зараз ведуться бої по звільненню міста Попасне, Дзержинськ. На черзі стоїть звільнення міст Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Я переконаний, що завдяки мужності, героїзму наших військових, тих героїв, патріотів, які зі зброєю в руках захищають не тільки Україну, захищають світ від міжнародного тероризму, вся територія нашої країни буде звільнена від цієї кривавої терористичної загрози. Я хочу, шановні, дякую, дякую. Я хочу, дякую, дякую нашим військовим, всім дякую, тим, хто захищає країну. Я також хочу подякувати і нашим депутатам, які під час роботи в округах, під час роботи в комітетах також мали можливість виконувати свій обов'язок і в зоні антитерористичної операції, допомагаючи нашим військовим в матеріально-технічному плані. У нас багато таких депутатів, і я вважаю, що саме вони гідно виконують свій конституційний обов'язок. Я, шановні колеги, хочу перейти до порядку денного цього сесійного тижня. Це важкий буде сесійний тиждень. Заплановано розглянути дев'яносто три питання. Після Погоджувальної ради, за традицією, кількість цих питань збільшиться. І традиційно ми будемо в першу чергу розглядати блок питань, пов'язаних саме з посиленням обороноздатності нашої країни, з посиленням боротьби з тероризмом, сепаратизмом тощо. Відповідні проекти законів надані народними депутатами, урядом. В той же час, першим, одним із перших питань завтра ми з вами розглянемо указ президента, який повинен бути підписаний на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони про часткову мобілізацію. І ви розумієте, що протягом, протягом двох діб ми повинні схвалити цей указ, щоб він набув чинності.